О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій і серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне є дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині, і я подумаю, що в світі все мана, і на землі нігде нема святині.